They don't want tariffs on themselves.
Вони вмирають, щоб укласти угоду.
It's very simple.
Вони кажуть: будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду.
We're making deals and people are paying tariffs.
Я зроблю все, що завгодно, сер.
Countries are paying tariffs. Uh, right now, China's paying one hundred four percent tariff.
Я дійсно думаю, що ця війна зі світом не є війною взагалі. Країни приїжджають сюди для перемовин.
Think of it, one hundred four percent.
От зараз, поки ми говоримо, сюди летить представник Японії.
Now, it sounds ridiculous, but they charged us for many items a hundred percent, a hundred twenty-five percent.
Південна Корея летить сюди, щоб укласти угоду. Всі вони жорсткі переговірники.
Many
Більше про це будемо говорити із нашим гостем. До ефіру доєднується Сергій Фурса, фінансовий аналітик і інвестиційний банкір, який прокоментує ці мита від Сполучених Штатів Америки. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пане Сергію, як можете прокоментувати такий крок Трампа в сто чотири відсотки мита для е, Китаю і їхньої продукції?
Ну, вже Китай відповів, і сумарно у Китаю, здається, сто чотирнадцять, так що рахунок на їх користь. Е, але взагалі це безумство, це економічне самогубство, він кидає американську економіку під потяг, е, от і все.
Загалом, якщо ось ці взаємні мита будуть продовжуватися, як це впливає на світову економіку і як змінює ситуацію загалом в інших країнах?
Це дуже негативно впливає на світову економіку, це провокує кризу в Сполучених Штатах, і це провокує глобальну фінансову кризу по світу, яка зачепить будь-яку країну.
Пане Сергію, якщо говорити більше про галузі, то котрі саме сфери постраждають найбільше? Чи йдеться про електроніку, чи йдеться про навіть такі речі прості, як одяг і взуття, які теж закуповують з цих країн?
Тут треба дивитися, хто з чим торгує. Наприклад, Китай б'є по фермерам, а американці б'ють по виробникам текстилю, наприклад. А всі по чомусь б'ють, але загалом всі програють. Ну, тобто, навіть якщо б'ють по фермерам, то програють все рівно усі.
Також є заява від Керолайн Левіт, це прес-секретарка Трампа. Вона від, сказала, що китайці хочуть укласти угоду, вони просто не знають, як це зробити. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Що означає така заява? І загалом, які угоди можуть далі пропонувати країни і якось покращувати ситуацію?
Ну, дивіться, воно все впирається в супернеадекватність Трампа. Бо те, що він хоче, просто неможливо досягти. Він виходить з хибних уявлень про економіку, вони просто якісь божевільні. І пропонує такі угоди, які фізично неможливі. Поки що немає жодної угоди. А щодо стосунків з Китаєм, ну, Китай не дасть задньої, Трамп не може дати задньої, тому це буде все ескалюватися. В даному випадку Китай бачить, що вони країна тоталітарна, Америка країна демократична, і боляче в першу чергу має бути Трампу. Вони будуть ставити на це і будуть тиснути.
Пане Сергію, а чи можуть оці дві країни надалі збільшувати мита, і це відбуватиметься взаємно і дійти до такого відвертого економічного абсурду?
Це вже дійшло до відвертого економічного абсурду. Коли у вас є мито сто відсотків, це вже відвертий економічний абсурд.
На Україну наскільки ця війна може вплинути і загалом ось ці мита для України, також Сполучені Штати Америки, які запровадили, ну наскільки на нашу економіку ця ситуація може негативно також змінитися?
Ну, дивіться, мита, які США запровадили, вони особливо ніяк не вплинуть. Ми дуже мало торгуємо з Сполученими Штатами. Там переважно є металургійна продукція, компанія «Інтерпайп» поставляє. Коли вони перший термін Трампа зіткнулися з митами у вигляді двадцять п'ять відсотків, то пройшло кілька місяців, і вони просто продавали свою продукцію в США на двадцять п'ять відсотків дорожче. Так, в принципі, це все працює, і тому платить кінцевий споживач. Завжди платить кінцевий споживач. Е, тому прямо ефекту на Україну не буде. Вторинний ефект, безумовно, буде, коли це спровокує глобальну кризу, економічну, фінансову, яку завгодно, тоді українська економіка також буде страждати. Добра новина в цьому, ну, якщо <laughs> шукати добру новину, що коли ми будемо мати так чи інакше в певному вигляді повторної кризи світової дві тисячі восьмого року, то удар по українській економіці вже буде менше, ніж був тоді дві тисячі восьмого року. Тут нам допомагає в лапках війна, бо перший удар кризи по економікам на кшталт української – це відток капіталу. У нас всі, хто міг втікти, вже втік з двадцять другого року. Тому тут удару не буде. Плюс дві тисячі восьмого року ми повністю залежали від металургії, це було нашим основним напрямком експорту. Зараз це не так, це третина, плюс через дії росіян ми втратили багато заводів. І тому економічний ефект від падіння цін на метал, падіння попиту на метал у разі економічної глобальної кризи, то буде вже не таким відчутним, як дві тисячі восьмого року.
Пане Сергію, а котра з держав ще може, скажімо так, роздратувати Трампа в питанні торговельних стосунків? Він також може ближчим часом підвищити мито. Кого це буде стосуватися найближчим часом?
Е, ну, дивіться, всі держави світу дратують Трампа. Е, питання в тому, що це Китай намагається грати у кого більше, вони ж конкурують зі Штатами за світове домінування. Стосовно там інших країн, які також дратують Трампа, наприклад, Європейський Союз. Ну, тут Європейський Союз намагається вести себе розумно, не ескалювати, не дратувати Трампа, але так само там нема предмету для домовленості. Поки що, поки що не, не можна уявити, як може, можуть домовитись.
Також хотіли запитати вас і стосовно останньої заяви від Європейського Союзу. Він оголосив, що запроваджує тарифи на двадцять один мільярд євро на товари із Сполучених Штатів Америки із п'ятнадцятого квітня. Про це пише видання Bloomberg. Розкажіть детальніше, як загалом це вплине на ситуацію?
Ну, власне, Європейський Союз мав якось відповісти, вони мав, якось відповідають. Це вплине, знову ж таки, будь-які торгівельні обмеження впливають негативно, це також вплине негативно.
Пане Сергію, будемо пильнувати за цим процесом і надалі в наших ефірах. Вам же кажемо дякую за те, що змогли сьогодні долучитися до Суспільне студія. Фінансовий аналітик, інвестиційний банкір Сергій Фурса був з нами на прямому зв'язку.